Так, всім привіт, друзі! Хлопці військові попросили, не буду казати куди, маринований перчик чилі. Нам потрібно вісімсот грам перцю чилі, одна головка чеснику, три стерильні баночки. Оцет нам потрібен і яблучний, і звичайний. І для маринаду також ще дві столові ложки солі і чотири столові ложки цукру і чотириста мілілітрів води. Зараз ми все це будемо робити. А, баночки також мають бути стерильні, бо все туди складується, нарізається, заливається. Я зараз покажу далі процес. Потім ще десять хвилин буде в духовці. Воно при ста сімдесяти градусах е, маринуватися. І все, і будемо відправляти нашим захисникам перчик гострий. Такий важливий момент, дивіться, перчик ми нарізаємо такими кругляшками, а часничок наш на чотири рази перерізаємо. Так, потім ми отак трохи притрамбовуємо, коли заклали, і зверху часничок. А туди ще можете додати горошок звичайний для гостроти відчуття з часничком. Часничок зверху. Так, зараз ми все це робимо, потім робимо маринад і заливаємо маринадом. Так, тепер ми робимо маринад. Сюди в кастрюльку чотириста мілілітрів води, дві столових ложки солі. Тепер чотири столових ложки цукру додаємо, без горки. Так, є. І тепер дивіться, яблучний уксус двісті мілілітрів. І зараз заміряю одразу звичайний уксус. Оцет, оцет, уксус, оцет. Також двісті мілілітрів. Так, також двісті мілілітрів виливаємо сюди звичайного оцету. Все, тепер ставимо маринуватися, варити. Як тільки закипить, як тільки закипає, ми його знімаємо і заливаємо наш причудовий оцей перчик. Залили ми перчик наш чилі сиропчиком. Тепер кришечки у нас приоткриті. Ой, зараз приоткриті. І на десять хвилин в духовочку відправляємо при температурі сто сімдесят градусів на десять хвилиночок.
Так, перчик наш готовий, чилі замаринований. Тепер ми щільно закриваємо кожну баночку, дуже щільно. Отак. Запах неймовірний, хлопці будуть дуже довольні, раді, щасливі. Дівчата, готуйте їм домашню їжу, готуйте їм те, що вони просять. Їм дуже хочеться гостренько. А тепер ще ми ось такі будемо сюрпризи їм. Дивіться на баночки. Просто беремо, обматуємо і будемо так відправляти для наших хлопців на передок, які нас захищають. Отакі ось Україна, Україна. Так, хейтери, обходьте, будь ласка, одразу стороною, що це дуже гостро, що ще щось там. Желудки і так у хлопців хворі. Хлопці забажали таке. Ми це робимо. Всім гарного дня! Все буде Україна! Віримо в перемогу і дякуємо нашим Збройним силам України.